Всім привіт! Я досі не вірю, мені не віриться, що я це роблю, намагаюся це зробити. І сподіваюся, що ви побачите таки це відео, яке я записую ось так в піжамі зранку, тому що е, з'явилися якісь сили, з'явилася, покращилася погода, з'явився трішки час для того, щоб я могла почитати і познімати, і поспілкуватися із вами. І, чесно кажучи, я коли думала, що а може мені вже час зняти відео, я думала, наскільки воно буде довгим, наскільки мені багато хочеться поговорити з вами про щось, ну не про щось, а про конкретно книги, наскільки мені хочеться багато читати і це все знімати, монтувати. Насправді я дуже сумувала за цим, тому сподіваюся, що сьогодні вам буде зі мною цікаво. Звичайно, що сьогодні я хочу почати читати книгу з вами, яку я ще не читала. В мене планів <laughs> дуже багато, і таких книг також є досить, але, чесно, навіть не знаю, до чого душа зараз більше тягнеться. Але покажу вам книги, ось то з книг, які я потрошку читаю дуже так дозовано, я б сказала, навіть крапельно, тому що так, у мене немає справді часу, а іноді немає сил і здоров'я для того, щоб читати. Але, що мені дуже книга, яка мені дуже сильно підняла настрій, насправді, це книга, яку я вже читала, але читала я її українською, а зараз на Якабу була дуже-дуже класна знижка, і я е, вирішила придбати оцю книжулю е, в оригіналі. Це Мед Гейк, е, дівчинка, яка врятувала Різдво. Е, це, здається, друга частина із цілої серії про Батечка Різдва. Ну і що я можу сказати, я дуже залишилася задоволена від цієї книги. Я її читаю, от буквально там маю декілька вільних хвилин, можу її взяти, почитати і підняти собі настрій. Я залишилася дуже задоволена, і я б хотіла далі читати цю серію, хоча я знаю деякі навіть на пам'ять моменти. Але я обожнюю цю серію, вона мені зараз піднімає настрій, дуже, ну, така доступна англійська. Я б не сказала, що я ас, супер ас <laughs> у англійській, але е, я мало слів, які є мені невідомі, І так, оформлення цієї книги дуже класне. Тому вона мені приносить сильне задоволення. Далі я читаю також ще паралельно дві книги. Перше – це Саллі Руні і її «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний». Саллі Руні я люблю читати тоді, коли в мене якась морально нестабільна ситуація, це зараз саме той час. Але чомусь ця книжка, я на дванадцятому розділі, здається, це десь сто тридцять — сто сорок сторінок. І ця книжка мені дещо програє за відчуттями якимось особистими, нормальним людям і розмови з друзями. Хоча розмови з друзями – це зараз поки що улюблений роман цієї авторки для мене. Я сподіваюся, що Селлі Руні виправиться до кінця книжки, і все ж таки мені роман сподобається. Великий мінус, що мені не подобається в цілому Селлі Руні, це роздуми про комунізм, про ем, марксизм. Ось цей момент я, мабуть, завжди випускаю. Тому так, читаю потрошки цю, ну і дуже трошки я взяла читати е, досить давно вже, мабуть, з тиждень або навіть трошки більше, е, Клара і Сонце. І я залишилася на тридцять сьомій сторінці. При тому, що ось ця книга мені набагато цікавіша зараз, ніж «Де ж ти дівся, світ мій прекрасний». А зараз, мабуть, час вибрати книжечку, яку ми будемо разом з вами читати сьогодні. І я пропоную відразу ось цю поличку брати щось із неї, тому що, ну, саме, хоча ні, у мене є тут ще цікаві книжечки, які я хочу прочитати. А, хм. Можливо, «Хранительку таємниці» взяти, але це об'ємний, досить об'ємний роман. А ще у мене є ідея, можливо, Б'янка Мараї «Смугика, якщо не знаєш слів». А, Окей. Ще в мене є новинка «Знайти країну Амазонок» від Наталії Довгопол. Ох, я хочу прочитати насправді цю книгу. Можливо, її взяти. Але тоді вийде, що на моєму каналі влоги тільки по Наталі Довгопол. Ще я маю із бажанок прочитати «Книжкове життя Ніни Гілл», але, мабуть, що це буде... Хоча тут щось є цікаве. Хм. Насправді я сама не знаю, яку ж книгу я хочу більше а, зараз прочитати. Думаю, що все ж таки а, «Знайти країну Амазонок» я прочитаю сама, а візьму цю книжечку. Хоча у мене є ще Цирцея, здається, також осіння книга, ну і Хранителька таємниці, але вона просто м- дуже об'ємна, і я не впевнена, що я її осилю, оскільки я ще працюю, скільки тут сторінок взагалі. Подивимося. Дуже багато, <laughs> майже п'ятсот сторінок. А, окей, зараз буду щось думати. Що ж, я таки обрала книжечку «Книжкове життя Ніни Гілл». А я буду її читати разом із вами. Якщо вам цікаво, то, звичайно ж, залишайтеся зі мною. І не забудьте подивитися, перевірити, чи ви підписані на мій канал. Я трішки взяла почитати ем, перший розділ цієї книжки, і він мені зразу навіяв е, спогади про е, славетне життя Еджея Фікрі. Книга, тут теж є ситуація у книгарні, коли хочуть повернути книжку, тому що вона не підійшла. І ти читаєш діалог і вгадуєш, думаєш, що ж це могла бути за книга. Я люблю таке насправді, такий квест у сюжеті. Тому, так, ще одна причина, чого я обрала саме цю книжку. Вона є не такою об'ємною, вона є про те, в принципі, чого зараз бракує мені, про таке більш насичене, мабуть, книжкове життя. Тому буду читати із вами. Хочу насправді якось абстрагуватися від всього, що відбувається зараз І, можливо, сьогодні навіть зроблю, виконаю пункт із плану просто піти у парк, погуляти, подивитись взагалі, чи змінив, змінили дерева колір, тому що я насправді за сьогодні майже яке число, за половину осені я навіть не була в парку. Ось, тому будемо виправляти цю ситуацію. Все, я вже повернулася додому, і я таки, мені вдалося погуляти, навіть зустрітися з дуже класними людьми, отримати подарунок книжковий. Але е, все ж таки я хотіла йти додому, щоб ось взяти і е, почитати книжкове життя Ніни Гілл. Я прочитала наразі дуже мало, але, е, мабуть, я втрапила в той настрій, потрібний мені. І я просто хочу, як <laughs> тут на форзаці, на обкладинці, верніше, зануритися в цю історію. І тому я зробила всі справи на сьогодні, майже всі, і сідаю читати. Привітик! Що ж, я прочитала третину із книги, і насправді книга читається дуже швидко. У нас є головна героїня Ніна Гілл, як це можна передбачити, і вона справжня інтровертка, вона з дитинства любить читати, і книги, в принципі, це, як показано на, тут на картинці, це є її домівка, це її захист. Вона взагалі двадцятидев'ятирічна дівчина, живе таким інтровертним способом життя, веде, верніше, інтровертний спосіб життя, але тим не менш вона працює в книгарні, вона проводить різноманітні заходи із дітками. Насправді книга мене дуже так приваблює і ще не тільки оцим книжковим вайбом, але і тим, чим займається сама Ніна. Вона думає, що її життя якось, якесь таке просте, непримітне, але насправді вона мене чимось навіть надихає. От, і нам розповідається, в принципі, про її життя на цих ста п'ятдесяти сторінках, про її життя, про те, що вона мала тільки маму, яка нею теж не дуже опікувалася, але тим не менш вона мала маму, батька в неї з дитинства не було, вона нічого про нього не знає. І тут в якийсь момент їй приходить, приходить адвокат і каже, що ваш батько, який виявляється, звичайно, <laughs> дуже заможньою і світською особистістю являвся, він помер і залишив спадок їй, мабуть, якийсь. Ну, а крім того, у Ніни, яка була постійно все життя самотня, з'являються брати, сестри і племінники, і племінниці. Тому як далі буде розвиватися хід подій, цікаво, легко читається. Ця книга насправді, <laughs> я коли її читала, то задумалася над тим, скільки ще таких хороших історій знаходиться в мене на моїх книжкових поличках, і скільки ще таких цікавих історій на мене чекає, а я постійно їх чи то відкладаю на потім, чи хочу знайти якийсь кращий час для їхнього читання. От, тому, тому так, поки що я задоволена читанням і самою історією. А ще мені тут дуже сильно подобається те, що Ніна любить дуже планувати, вона все планує, і нам подається в книжці, подаються такі вивіски із її, із її щоденника, де вона пише, що вона планує робити сьогодні, що вона планує читати, їсти, де снідати, де або чим вечеряти, якісь плани, що потрібно зробити. Це якось мені особи, особливо подобається, особливо мені до душі, тому що я теж веду такі планери. Е, от, і Ніна насправді таке враження, що це якась одна з моїх знайомих чи подруг.
Тому буду далі читати. Але, але я вам також покажу книги, які, на які я дуже-дуже-дуже-дуже давно чекала. Е, верніше, я їх відкладала якось е, на потім, що м, треба їх придбати. Але ось настав той час, коли <laughs> вони у мене, і я хочу реально всі взяти і от буквально зараз почати читати. Якесь таке, е, я трішки відпочила е, в плані роботи, і якийсь такий азарт знову читати всюди, читати все, що тільки трапляється мені, з'явився. От. І, мабуть, ці книги будуть очікувані. Ви, якщо дивилися мої попередні відео, то е, ви не здивуєтеся їм. Перша покажу вам, це обидві книжки. А ні, не обидві, від одного видавництва. Перша книжка від А-ба-ба-га-ла-маги, перша серія із Джонатана Страуда, Джонатана Страуда, Локвуд і компанія. Перша «Сходи, що кричать». Перша частина. Я дуже сильно хочу познайомитися з цією е, серією. Так, і думаю, що, можливо, буду читати на Геловін саме цю книжку, якщо я е, дотерплю. <laughs> Але друга книжка – це теж дуже супер класна. Має бути книга, детектив, пригоди про е, подорожі в часі, в просторі, як я думаю, е, тут події відбуваються в Лондоні. Е, і загалом дуже багато відгуків класних слухала і читала про цю книжку. З літа хотіла її купити, і ось нарешті настав той час. Я вже встигла обидві книги погортати, і мене настільки тішить якість друку наших українських видавництв, що, ну, зокрема, це видавництво Старого Лева знову і знову Бена Елтона і А-ба-ба-га-ла-мага. Я дуже тішуся і що? Е, йду трошки поприбираю і буду далі читати. Що ж, я дочитала книгу «Книжкове життя Ніни Гілл», і насправді я її прочитала ще минулого тижня. Е, так, в нас вимикають часто світло, і ми сидимо по дванадцять годин без нього, тому це є причиною, чому влог, мабуть, вийде про книжкове життя Ніни Гілл перед Геловіном. Ем, якщо ви, може, тут бачите трошки, я, мені вдалося трошки прикрасити до цього свята поличку, більше нічого я, в принципі, не робила, на відміну від минулого року. Це мене трошки засмучує, але, тим не менш, не в цьому справа.
Отже, наша героїня, яка живе у Лос-Анджелесі, яка е, живе дуже інтровертним життям, що зі мною я дуже біла, е, живе інтровертним життям, вона, е, тим не менш, ем, ну, веде спосіб майже кожного, думаю, другого, третього книголюба, книголюбки. І, значить, вона починає знайомитися з членами її нової сім'ї, в яку вона, бажаючи чи не бажаючи цього, увійшла. Вони кожен по-своєму різноманітні і, звичайно, не всі готові отак легко прийняти нову а, родичку, але тим не менш Ніна Гілл, вона намагається якось впоратися з кожним родичем. От, тут також є любовна лінія, вона дуже наївна, вона ем, дуже передбачувана, але тим не менш книга дуже атмосферна, і я залишилася задоволеною, в принципі, коли прочитала її. Більше того, ця книга надихнула мене ще більше планувати, або, хоча я зараз цього майже не роблю, тільки по роботі щось планую. Тому що от вставки із щоденника Ніни Гілл мені дуже сильно сподобалися. А ще після прочитання цієї книги я зрозуміла, що ем, такі книги, в принципі, вони дуже потрібні для якогось відключення від світу, відключення від новин, від того, що відбувається в реальному житті. І я захотіла навіть прочитати книжку про Емі Батлер, здається, так називається, я її ще колись в Чехії бачила, і знаю, що у Вівату вона також є. От, тому, якщо ви хочете прочитати щось таке е, легке, відсторонене, то е, книга «Книжкове життя Ніни Гілл», е, вона, в принципі, дуже хороший варіант. Що ж, я сподіваюся, що вам було цікаво зі мною. Я насправді навіть не пам'ятаю, що я знімала, про що я вам розповідала вже. Але, тим не менш, сподіваюся, що ви скоро побачите цей влог, і у нас буде все менше і менше відключень, перемога за нами. Читайте, діліться зі мною в коментарях, що ви зараз читаєте, що тримає вас на плаву. Буду дуже рада вашим рекомендаціям, оскільки мені зараз це дуже необхідно. І як ви ставитеся до того, коли ви не хочете читати? Дякую всім за увагу і зустрінемося вже в новому відео.